Call of Duty розрослася до таких масштабів, що навіть підсерія Black Ops, частини якої виходять не те щоб дуже часто, дожилася до шостого сиквелу, ну чи сьомого, якщо рахувати World at War. Попередня частина Cold War, яка була п'ятою, стала прямим продовженням першої Black Ops та повернулася у вісімдесяті до періоду Холодної війни. Як сюди вписується Black Ops шість та як вплине на неї Game Pass, я зараз розкажу. Привітулі. Хронологічно Black Ops шість є прямим продовженням саме Black Ops два, тому не дивуйтеся, що деякі ключові для серії персонажі вже типу мертві, а Вудс пересувається у кріслі колісному. Для гравців, незнайомих з попередніми іграми, згадки старих персонажів дають зрозуміти, що поточні дійові особи мають довгу спільну історію і що за своє життя вже встигли відчути деяке лайно. І я вже бачив чимало запитань на цю тему, тому відповідаю. Для розуміння того, що відбувається в Black Ops шість, проходити попередні частини не обов'язково. І в цьому випадку це, мабуть, більше недолік, аніж перевага. В Cold War нам презентували нову загрозу для світового порядку з кліфхенгером на продовження. Black Ops шість абсолютно ніяк не продовжує цю сюжетну лінію, повністю забуваючи про Персея, антагоніста Cold War. Хоча кілька разів згадуються події з Black Ops два, хронологічно попередньої частини серії. Найбільша проблема Black Ops в тому, що вона погано тримається купи як цілісна сюжетна серія і більше схожа на процедурал, в якому кожна гра – це окрема історія зі знайомими персонажами. І ось як окрема гра, Black Ops шість – це найкраще, що траплялося з принаймні сюжетною частиною Call of Duty за дуже багато років. Нова гра робить невеликий стрибок у часі до дев'яносто першого року. Совок в активному процесі розпаду, холодна війна, ну, по суті, закінчилася, і солдати цієї війни більше не потрібні своїй державі. Проте на горизонті майорить нова загроза – організація Пантеон та біологічна зброя, якою та володіє. Як і в попередніх іграх серії, автори беруть реальні історичні події та персоналії та вписують поруч із ними власну історію. І цього разу це справді було поруч. Щоб додатково окреслити часові рамки, нам також нагадують про війну в Перській затоці та особистість Саддама Хусейна. Не забувають і про Білла Клінтона, який тоді тільки готувався до президентських виборів. Але основні події гри розгортаються відокремлено від реальної ситуації у світі того часу. Але сценаристи полюбляють розкидуватися різними організаціями та іменами, що тільки спричиняє зайве навантаження на й без того небідну на події гру. Постійне жонглювання таємними організаціями та небезпечними людьми мало б створювати напругу та зацікавити гравця розібратися у всій цій паутині. Але перед нами не гра про Шерлока Голмса, і до середини гри стає вже важко розрізняти, хто, кого і для чого наймав.
До того ж, це все відбувається фоном зі слів наших напарників. І десь в цей момент сценаристи, мабуть, зрозуміли, що розкрутили занадто багато ниток в цьому клубку, а тому заакцентувалися на одній сюжетній нитці про вірус. Кліфхенгер в кінці теж залишили, але я дуже сподіваюся, що його якось виправдають в наступній частині, а не забудуть, як це сталося з антагоністом з Cold War. Можливо, в умовній Black Ops сім вони навіть поєднають антагоністів останніх частин серії. Зараз цей крок виглядає не дуже цікавим і навіть лінивим, але логічним. Загалом історія досить класична для технотрилера з таємними організаціями, які володіють надпотужною зброєю, та шпигунами і зрадниками. Але найголовніше, що вона працює і позбавлена відверто проблемних місць. Герої ідуть у підпілля, працюють з тим, що є, без жодної підтримки колишнього роботодавця в особі Ц Р У, у яких своїх проблем вистачає. Новим командним центром стає заміський будинок на болгарському березі Чорного моря, колишня таємна база К Д Б зі своїми секретами. Нова домівка у мене одразу викликала асоціацію з маєтком пані Крофт. Таким було перше враження, але потім виявилося, що загадка в ньому лише одна, але велика. Стартовий капітал у нас не дуже великий, але дозволив переобладнати кілька кімнат на тренувальний центр та зброярню, в яких купуються поліпшення для персонажа та спорядження. По суті, це перманентні перки, які дозволяють носити більше гранат, поліпшують здоров'я і так далі. Для купівлі цих поліпшень потрібно збирати гроші на місії. Загалом механіка хороша, спонукає досліджувати локацію, але інколи приводить до курйозних епізодів. До прикладу, під час місії в банку серед мільйонів американських доларів підняти можна лише умовні вісімдесят баксів, які залишив для нас геймдизайнер. Це, звичайно, дрібниця заради прискіпування, а що не є дрібницею, так це ваша фінансова підтримка каналу. Особливо дякую Данилу Румянцеву та новим базованим меценатам Артему та Роману. Якщо маєте можливість підтримати вихід нових відео, то усі можливі способи знайдете в описі під відео. А щодо епізоду з банком, то він досить напружений, тож можна було б взагалі нічого не лишати з аргументом «не на часі». В габі маємо можливість поспілкуватися з командою, дізнатися трішки більше про людей, яким довіряємо своє життя, та що вони думають про ситуацію загалом. Камера все ще зафіксована, як було у Cold War, але персонажі відводять погляд, жестикулюють, пересуваються в кадрі, роблять паузи, щоб затягнутися цигаркою. А перспектива від першої особи з усім перерахованим створює ілюзію справжнього живого діалогу. Якщо порівняти з, наприклад, Starfield, то це просто небо і земля, хоча тут і масштаби значно менші. Часто гра розігрує мізансцену, під час якої у нас не відбирають керування. В такі моменти гра нагадує Half-Life два чи будь-який інший Immersive Sim. Так, це просто маленький окремий елемент, але який створює загальну картину пропрацьованості гри.
Maybe you were Captain America before, and now, now you're like Professor X. Who?
Get out of my face, man.
По настрою та динаміці нова Call of Duty нагадує вже ж місію неможливу та крейгівського Бонда. Але тут нічого дивного, все-таки один жанр. З домівки ми висуваємося на місії в різні куточки світу, і саме в цій частині гра дивує найбільше. В новій Modern Warfare три розробники хотіли, ну чи були вимушені, зробити великі локації з кількома точками цікавості. Цього разу змінили підхід від відвертих пісочниць до направлених відкритих рівнів з кількома шляхами підступу. Після першої дуже бадьорої, але коридорної місії нам дають зрозуміти, що гру можна проходити тихо по стелсу, чи як в старі добрі часи, розстрілюючи усе, що рухається, стрімголов наближаючись до потрібної точки. І впродовж всієї гри ця концепція розвивається та обростає новими можливостями. Спочатку нам просто дають на вибір три шляхи потрапляння в будинок: тихо по вентиляції, гучно через чорний хід на кухні чи максимально гучно через парадні двері. Пізніше з'являється локація, на якій потрібно здійснити диверсію трьох об'єктів, і кожну з цих трьох цілей можна вивести з ладу трьома різними способами. При цьому, якщо не вийшло в один спосіб, доступними лишаються два інших. Головне знайти потрібні інструменти. Мирних епізодів, де нам потрібно за кимось підглянути, з кимось поговорити чи пошантажувати, ну тут немало, але вони дають чудову можливість перепочити від динамічного екшену та позитивно впливають на атмосферу шпигунського трилера. По нашій ініціативі чи за помахом руки режисера, скрадання рано чи пізно переростає в динамічну перестрілку чи погоню за інформатором, але можливість практично в кожній місії самому вирішувати, в якому стилі проходити її, прямо похвально. Лінійні та зрежисовані епізоди теж нікуди не ділися. Причому неважливо, це екшен, де навколо все вибухає, чи класичне пограбування, в якому постійно жонглюються персонажі, ситуації та навіть механіки. В якісь моменти гра нагадує Control, BioShock Infinite чи нові Wolfenstein, і це по-хорошому дивує. До прикладу, місія в лабораторії візуально не схожа на решту гри, має унікальний ігролад і взагалі одна з найкращих в усій серії Call of Duty, але більше ні слова, щоб не зіпсувати вам враження. Невеликі пазли теж є, і якщо для відкриття знайденого на рівні сейфу підготували лише одну міні-гру з підбором радіохвиль, навіть в Stellar Blade їх було більше, то для однієї сюжетної загадки в кінці гри я навіть занотовував циферки, щоб не забути. Хоча виявилося, що гра потім дає підказку, що насправді правильне рішення — це все-таки Call of Duty, а не Call of Cthulhu. Хто пам'ятає пазл з розбитим барельєфом в Dark Corners of the Earth, ставте вподобайку. Я вже згадував про скеровані відкриті локації, але у грі є й дійсно велика відкрита зона, І її наявність спочатку здивувала, а зважаючи на досвід Modern Warfare три, трішки насторожила. Потім здивування тільки зросло, коли вручили ключі від автомобіля, дали три основні цілі і сказали: їдь куди хочеш. А тепер я вас здивую. Цього разу відкрита локація зроблена добре. На мапі позначені додаткові точки цікавості, які обережно розставлені на шляху до основних цілей. Це може бути просто додаткове обладнання та поповнення боєзапасу, а може й маленька додаткова місія з порятунку пілотів, наприклад, яка відкриє можливість уражати цілі авіацією. А знищивши кілька систем П П О, це теж додаткова місія, відкриє можливість викликати гвинтокрил, з якого легко розстрілювати ворожі сили. Тобто винагорода цілком практична і дуже-дуже корисна. Усі додаткові активності вже ж можна ігнорувати й просто вриватися на ворожі бази, виконувати першочергове завдання і з палахкотючою дупою накивати п'ятами. Але гра зручно дає різні можливості себе розважити і не скористатися ними у грі, це буде дуже дивним. До того ж, ця місія складається з двох частин, і усі відкриті механіки стануть у пригоді у другій, лінійній її частині. Ще відзначу, що керування позашляховиком приємне і нагадує керування в Uncharted чотири. Call of Duty завжди жонглювала спокійними та динамічними місіями, але останні роки ця формула вже ну занадто впадала в очі і відверто почала тріщати по швах. В Black Ops шість цей підхід а вже ж лишився, тому що він правильний з точки зору геймдизайну, але завдяки новим механікам, певній свободі в стилі грання та обережне тяжіння до відкритих локацій, наче наповнюють старі легені свіжим повітрям. І під час проходження гра постійно дивує маленькими змінами в задубілій серії, а кілька разів навіть викликає щирий захват від побаченого. Та ж сама місія в лабораторії. Ну а тепер про менш приємні речі. В останній раз я грав у Call of Duty на П К ще в Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто це було до запуску Call of Duty Hub. І знайомство з тим сервісом виявилося, ну, категорично негативним. Щоб запустити кампанію, потрібно пройти три кола застосунків та кілька перезапусків після оновлення, бо чомусь ці оновлення не скачуються одразу з грою. І це якщо пощастить, що гра не вилетить і без врахування подвійної, в моєму випадку, прекомпіляції шейдерів, яка може тривати близько години, залежно від вашого процесора. Як бонус, обов'язкова прив'язка до онлайну, при тому, що в сюжетній кампанії я нарахував приблизно нуль ігрових механік, які б вимагали підключення до інтернету. І навіть якщо у вас ідеальний інтернет, то сервери гри можуть мати збій, що й трапилося у мене на останній годині проходження сюжету. Хоч рішення про постійний онлайн можна списати на боротьбу з піратством, не позбавлена гра й дійсно технічних проблем. На максимальному налаштуванні якості води вона починає зникати навіть не під певними кутами, а практично завжди. Трупи теж можуть кудись діватися, якщо на них лягати. Проте найбільше засмучує ймовірність софтлоку місії, що й сталося у мене після півторагодинної зачистки відкритої локації.
Гра просила поговорити з ключовим персонажем, але що від нього лишилося, ви зараз бачите на екрані. Серія, як правило, завжди була вилизаною на присутність серйозних багів, але цього разу чомусь не допоміг навіть чотирирічний цикл розробки. Хоча загалом оптимізація на П К нормальна, вже згадана прекомпіляція шейдерів зводить до мінімуму наявність статерів, а F P S рідко суттєво просідає і більшість часу тримається на середньому значенні, яке б не видавала ваша система. Call of Duty Black Ops шість можна без зайвих знижок нагородити титулом однієї з найкращих ігор в серії загалом, і точно один з найкращих шутерів цього року, хоча конкурентів у неї не те щоб багато було. Найдовший цикл розробки в серії все ж пішов грі на користь. Вона варіативна, вона дивує, вона зрештою має гарний вигляд та весело грається, що найголовніше. А ще це, мабуть, найдовша по тривалості Call of Duty, що свого роду теж досягнення. Тож я дуже рекомендую спробувати гру, тим паче, що є можливість зробити це за недорого. І цей факт викликає не меншу цікавість, ніж сама гра. Black Ops шість стала першою грою в серії, яка на релізі потрапила до підписки Game Pass. Це дійсно велика подія в ігровій індустрії, і таке рішення неодмінно матиме значний вплив на ігровий підрозділ Microsoft. Call of Duty – це один з небагатьох гарантованих хітів, який навіть у найгіршому стані, привіт Modern Warfare три, продається просто мільйонним накладом за час, поки ви насолоджуєтеся ранковою кавою. Після придбання Activision Microsoft стали заручниками власної політики, за якою усі їх ексклюзиви з першого дня потрапляють до передплатного сервісу. В короткостроковій дистанції це неминуче призведе до зниження продажів гри, адже при наявності П К чи консолі Xbox значно вигідніше купити підписку за двісті тридцять гривень, що більше ніж у десятеро нижче повної вартості гри, яка для українців складає три тисячі гривень, Карл. І не потрібно бути аналітиком, щоб зрозуміти, що Black Ops шість значно збільшить кількість передплатників Game Pass. Microsoft навіть тимчасово прибрали пробну версію сервісу, але навряд нові користувачі перекриють прибутки, які могли бути отримані від прямого продажу гри. Microsoft вирішили грати вдовгу, і нам лишається тільки спостерігати за тим, чи вдасться їм виростити свій сервіс до таких масштабів, коли потрапляння до нього такої гри, як Call of Duty, буде економічно вигідним тут і зараз, а не інвестицією в якесь там невідоме далеке майбутнє. А ваше майбутнє цілком може бути передбачуваним, якщо ви подивитеся ось це відео. Воно цікавезне, не пошкодуєте. Бережіть себе і далі буде. Бувайте!